Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військовослужбовця Збройних сил України Мирослава Гая. Мирослава, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Мирослава, ви мене чуєте?
Доброго дня. Да, доброго дня, вибачаюсь, лагає Starlink, от. Ну, відповідно, проблеми зі зв'язком.
Мирослава, давайте нашу розмову розпочнемо із заяв командувача Національної гвардії Олександра Півненка. Він каже про те, що Україна накопичує сили під Покровськом, аби піти у контратаку. Каже, що ми проводимо накопичування своїх підрозділів для контрштурмових дій, щоб, скажімо так, зменшити маневри противника та відтягнути більше на себе. На ваш погляд, як наразі виглядає ситуація саме так, тому що ми чуємо, що і про сусідній е, Мирноград, що там взагалі вже якби у червоній зоні, Діпстейт це підтверджує, і росіяни говорять про захоплення, в принципі, міста.
Знаєте, я не дуже сприймаю, не дуже люблю, коли контрнаступи оголошуються.
Угу.
Мені більше сподобалося, наприклад, як пройшла операція в Курській області. Ніхто її не оголошував, ніхто не казав про те, що вона відбудеться. І раптом Збройні сили України захоплюють там сотні квадратних кілометрів від території противника. Мені сподобалося, як без всіляких оголошень президент Зеленський приїхав в Куп'янськ і зняв відео біля стели, принизивши тим самим Путіна і весь Генеральний штаб Російської Федерації. От, і е, викликавши цим жестом істерику серед російських е, політиків і блогерів, військових тощо. От, що навіть Путін е, віддав наказ робити безглуздий механізований штурм. От, і зараз виглядає дурним, пошитим е, в ідіоти своїм генеральним штабом. От, оце, розумієте, коли ніхто нічого не оголошує, там всі б'ються в догадках, в істериках, і раптом Збройні сили проводять успішні контрнаступальні дії. А коли оголошують, що зараз ми будемо контратакувати під Покровськом, я, чесно, просто не зовсім розумію, для чого. Можливо, є якийсь більший сенс, я його зараз, може, не бачу. Може, це ведення противника в оману, там, чи якісь заходи, е, складно мені сказати. От тому я би не робив би оцінки заяв, я б, я б все ж таки більше орієнтувався на дії або вже виконані факти, і про них би говорив.
Угу. Мирослава, так Мирноград, от про дії, про факти. Боєць із позивним «Мучний» каже, що Україна фактично втратила Мирноград та сусідні Родинськ.
Це не втратило, це не втратило його.
Це як з Покровськом, з Куп'янськом, як з Гуляйполем. Противник, використовуючи тактику малих груп, періодично заходить, має якісь тактичні успіхи, як от це було з штабом батальйону сто другої бригади. Ну, а потім ми раптом з вами дізнаємося, що десантура або штурмові підрозділи, або інші сили, сили підрозділи Сил оборони проводять пошуково-штурмові дії, зачищаючи противника, який там пройшов кудись. Та зараз ми бачимо, що росіяни періодично намагаються робити фотографії з російською ганчіркою, з прапором, на... але переважно ми це побачимо десь на тих вулицях, це зйомки з дронів. От, і вже самі аналітики з боку Кацапстана, самі ці зет-блогери говорять про те, що насправді е, це більше пропагандистська робота, що потім ці ж військові, які з прапором тільки на що там гуляли, вони гинуть. І часто це завдання, яке несе виключно пропагандистський сенс, ніякого військового сенсу не несе, що часто на нього відряджають військових в один кінець. От. Ми ж з вами бачили безліч е, е, захоплень Куп'янська, коли на дронах е, росіяни скидали свій прапор, намагалися його там десь скинути на якусь з веж, і потім говорили, доповідали про те, що він захоплений, а зараз ми бачимо, що Путін дуже нервує з цієї ситуації і виглядає абсолютно не комільфо. Тому я би не спішив би говорити про якісь захоплення якихось міст або втрату яких міст. Це е, перманентний процес. Це зараз то ми е, штурмуємо, захоплюємо, відбиваємо якусь територію, то росіяни. В нинішніх умовах це тягни, штовхай, це буде відбуватися постійно, е, тому що у нас, ну, е, ані ми, ані росіяни, ми зараз не спроможні на якісь серйозні стратегічні операції, розумієте? Е, мається на увазі на ці не, не ел бе зе. Україна може інші якісь раптом неочікувані дії зробити і продемонструвати, що а, оперативне мистецтво, володіння оперативним мистецтвом у наших генералів набагато краще, ніж у російських. От Куп'янськ це показав, операція «Павутиння» це показала, е, Ку... операція в Курську це показала, Харківська операція це показала. Розумієте, Херсонська операція це продемонструвала. Але у нас були і провали. На жаль, і це, це така тяганина, вона зараз буде постійно. От ми зараз все більше бачимо, що якісь окремі ситуації на полі бою, вони стають не в першу чергу живленням для пропагандистської машини. Розумієте?
І, на жаль, це і у росіян відбувається, і у нас так само це використовують в інформаційній повістці. Просто президент Зеленський більш вдало з Куп'янськом, наприклад, цю історію розіграв. І правильно дуже зробив, і ми бачимо, що вона фактично повпливала і на позицію Європи, і на Сполучені Штати, і спростувала російський наратив Путіна. Отакі історії, вони важливі, але не завжди їх вдало вдається зробити. От як ситуація з контрнаступом на Покровському напрямку, я вважаю, що такі заяви, ну, це командувачу ен ге у вирішувати, це для чого він це робить, для чого він це сказав. От, я думаю, що він більше інформацію володіє і знає, що йому говорити, не нам це засуджувати. Але я скажу, що ну, ліпше контрнаступальні дії люблять тишу, розумієте?
Мгм.
Може, це такий план, зараз росіяни ще більше перекинуть на Покровськ якісь свої резерви, і ми раптом зайдемо їм на іншому напрямку, в тил, там, чи проведемо якийсь рейд, чи захопимо якусь іншу територію, чи щось звільнимо. До речі, з Куп'янськом так же ще було насправді. Тобто росіяни дійсно війшли в Куп'янськ, дійсно мали там тактичні успіхи, доповіли Путіну, що місто захоплено, і відтягнули резерви на Покровськ. Ну, українські генерали не стали очікувати е, такої другої е, допомоги від росіян, а просто провели блискучу операцію по е, деокупації міста. Ну, прекрасно, вважаю. Оце, знаєте, взірцева операція, тому що вона і, по-перше, реально фізично деокупувала, дала можливість деокупувати українське місто, важливе українське місто. І інформаційно вона дуже вдало була розіграна, тому що ми ще жодного разу не бачили Путіна на фронті, а Зеленського ми бачимо постійно в гарячих точках. І це дуже круто, це дуже показово. Розумієте? Це дуже показово.
Мирославе, ви завжди дуже фактажний, так, у наших з вами ефірах, і ви точно не є прихильником, що все пропало, так і завжди помічаєте, якби, коли, коли от інформацію використовують. Дивіться, але тим не менше, це ж наш військовий, так, і мучний, він критикує українське командування, коли він каже, коментує ситуацію під Мирноградом і каже, що е, стає зрозуміло, що наверху й досі сидять персонажі, які так і не відмили свій язик і прикривають один одного, рятуючи чиїсь крісла, аби от черговий комбриг або комбат не вилетів. Це не новина, але масштаби вражають. Ну, тобто,
Я думаю, це емоції. Я думаю, що це емоції, це, знаєте, не, тут нема про що обговорювати. Це емоційний якийсь текст, Можливо, у людини якісь відчуття, ну, ви знаєте, я вам скажу, що кожен солдат бачить, військовий бачить війну свого окопа. От, це ми зараз з вами так широко обговорюємо лінію фронту, тому що є засоби сучасної інформації. Зараз розвідкою можна займатися кожному, хто має дві клепки з відкритих джерел і отримувати об'єктивну картинку світу, якщо трошки напрягти е, свій мозок, трошки набути певних знань. А сінтом зараз займаються в кожній бригаді, щоб ви зрозуміли. Раніше е, тако, таке було неможливо. Але, попри те, це ми зараз відчу-, прочитали з вами просто емоції. Тобто там жодного факту, е, е, тільки самі емоції. А обговорювати емоції, ну я не звик. Це трошки...
Він каже, що неправдиві доповіді, я так розумію, задля збереження посад. Чому це може?
Ну, які, ну, які ну, це ж треба... От, чи він має доступ до доповіді Генерального штабу? Я сумніваюся.
Угу.
Я сумніваюся. Я знаю, скажу вам, що е, у нас дійсно часто буває, е, що в нашій армії, що в Збройних силах, що е, в російській армії, бувають е, неправдиві дані подаються з приводу тієї чи іншої СПшки, з приводу тієї чи іншої позиції. Але зараз в умовах, коли є дрони, коли є засоби сучасної розвідки, дуже важко. Можна один раз, два рази обманути, але постійно обманювати неможливо. Тому що якщо у вас є ваші підрозділи на е, тій чи іншій території, то їх видно. От будь-який командувач, там, будь-якого рівня може просто сказати: пролетіть, будь ласка, мавіком, зробіть фотографію себе на мобільний телефон, до речі, таке робилося. І перепровірити інформацію, чи е, вона правдива, об'єктивно подавалася тим чи іншим командиром, чи ні. От і все. Це зараз дуже швидко робиться. Тому я не думаю, що у Генерального штабу є е, якась необ'єктивна, неправдива інформація. Вона, можливо, періодично проскакує, але все одно рано чи пізно правда виходить е, назовні. Розумієте, все одно.
Угу.
Тому ну, ми зараз з вами обговорюємо просто емоційний текст військовослужбовця, який, можливо, має на нього право, тому що у нас у кожного на цій війні товариші загинули, знайомі загинули. Ми е, бачили реально е, ситуації, коли е, люди гинули через якісь невідповідні рішення. От. Але на війні е, не буває виключно правильних і хороших рішень, тому що ситуація дуже гнучка. Тут дуже багато факторів впливає на результат. Іноді командир міг прийняти правильне рішення, але через те, що е, ресурси не дозволили, ситуація помінялася, десь ворог, у нас дуже розумний ворог, обіграв, ну, таке теж буває, воно може бути це рішення не реалізоване. Але е, Я вам скажу, що я проти звинувачень, щоб генералів зараз під час війни там судили, тому що ми, військовослужбовець, офіцер, він має мати сміливість приймати рішення, часто непопулярні, не боючись, що його за те чи інше рішення зараз розжалують чи е, будуть судити. Він має приймати рішення, іноді навіть неправильне, але своєчасне, недосконале, я б сказав, але своєчасно прийняте рішення краще, ніж коли людина відсторонюється і відмовляється будь-які рішення приймати. Розумієте?
Угу.
Ну, на жаль, це так. Тому ми давайте не обговорювати емоції, давайте йти далі, тому що тут просто нема про що говорити.
Давайте далі. Ситуація в Гуляйполі. Deep State констатує, ну, давайте не до Deep State, а до Сил оборони Півдня. Там була офіційна заява, що частина Гуляйполя утримується Збройними силами України, але ситуація є дуже складною, а, в принципі, росіяни там, Путін так заявляв про захоплення міста.
Та ну, вже дістало. Путін постійно... Путін, розумієте, Путін розмовляє сам з собою і з Трампом. Ну, інакше я пояснити ці заяви не можу. Я думаю, що він вважає, що е, е, своїми заявами він легко може ввести в оману європейську американську спільноту, бо е, велика кількість з них не знає, де знаходиться взагалі Україна, Крим, якщо попросити на мапі показати, вони і не покажуть. Я, я вас запевняю. Я думаю, дуже сумніваюся, що Трамп е, прямо знає особисто, де знаходиться Гуляйполе, що він взагалі навіть вимовити це зможе. Гуляйполе або Куп'янськ, або Покровськ. І тому, коли Путін щось заявляє, от каже, ми там захопили. Я думаю, що е, це розраховано на те, що е, Трампу цю заяву покажуть в сводках якихось, так? Якийсь буде інформаційний бюлетень, йому вранці кладуть на стіл, і він дивиться, Путін заявляє, що захопив Гуляйполе. І він абсолютно він не перепровіряє, чи правда це, чи неправда. Це ж Путін заявив, це ж президент, він же ж не міг обманути, правда? Він же ж не міг е, себе дурнем пошити. Він же ж, напевно, Путін провірену інформацію е, надає. Ну, так би мислив би логічно будь-який е, лідер якоїсь серйозної держави. А насправді Путін несе, гонить фейк. І він розраховує на те, що е, Трамп в інформаційному бюлетні цей фейк прочитає і потім буде всім говорити, що от Росія, бачите, має успіхи, давайте швидше давайте пришвидшувати мирні перемовини, змушувати там президента Зеленського до миру. Давайте вже, бо от Путін захопив Куп'янськ. І все. І тут дуже класно, знову ж таки, відео Зеленського, я сподіваюся, теж в бюлетень не просто потрапляє до Трампа, воно облетіло всі великі американські ЗМІ.
Розумієте? І це така класна була операція по спростуванню фейку російського. Оце, і оце Трамп, от Трамп це дивиться. Отак, на жаль, з ним доводиться розмовляти, розумієте? І е, я так зрозумів, що і вже і в Офісі президента зрозуміли цю манеру, як спілкуватися із Трампом, і з західною спільнотою. А у Путіна давно це вже зрозуміло. Він будь-яку пургу несе, він показує, каже, у нас є там супер якась ракета. Її немає, того орешника, понимаєте? Один, у них було там три екземпляри випробувальних. У них їхні, зараз вони робили випробування, вони намагаються перейти на інші носії для ядерних ракет. У них немає е, жодного успішного старту за останній час. Але він ходить, каже всім, мультики показує, і е, західний світ ведеться на це. Ну вони наївні дуже. Ну не можеш президент ядерної держави брехати і давати неперепровірену інформацію. А потім несе пургу.
А судячи із зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа, так, от останньої, за якою ми всі спостерігали, чи можна говорити про те, що Путіну таки вдається, ну, скажімо так, значно впливати на Дональда Трампа? І як ви взагалі оцінюєте те, що відбулося у Флориді?
Я впевнений, що у Путіна вдається впливати на Дональда Трампа. Це видно. Це видно. От. Але як довго це зможе бути, я не, не думаю, що він повноцінно може впливати. Ну, знаєте, якщо чесно, ми всі один на одного впливаємо так чи інакше. Повірте мені, інформація в ЗМІ, заяви, там, якісь громадські е, листи, це все впливає. І на Путіна певною мірою, я думаю, впливає заява Трампа. Коли Трамп назвав його паперовим тигром, наступного, наступного дня Путін наказав генералам зробити механізований наступ на Покровськ. І та колона, пам'ятаєте, була розбита повністю.
Угу.
Бо він образився на заяву Трампа. Коли Зеленський виклав відео в Куп'янську, знову було впливає, але е, е, я не думаю, що, ну, подивимося, рано нам говорити зараз про результати цієї зустрічі. Рано, зарано. Ми з вами бачили вже багато зустрічей. Що хорошого тут? По-перше, ну ми, е, по-перше, зустрічі дуже довго проходили. Тобто це означає, що реально було про що говорити. Тобто це, це перше. Тобто це означає, що все ж таки наші стосунки зі Сполученими Штатами, вони е, набагато краще, ніж це було ще півроку тому. Згадайте, як Трамп кричав на президента Зеленського, ці сцени в овальному кабінеті. Ну, от, е, все ж таки ми бачимо, що вони спілкуються, що вони розмовляють. Я думаю, що заява президента Зеленського, що позиція США і України на дев'яносто відсотків вже е, погоджена щодо мирного плану, це хороша заява. Просто питання в тому, що, скоріш за все, Росія не погоджує, не погодить жодних мирних угод, жодних мирних планів, розумієте? Рано говорити про результати, подивимося. Ми вчора з вами бачили заяву Путіна, де він говорить про те, що е, все ж таки Росія збирається досягати цілей С В О, так званим воєнним шляхом. Розумієте, це говорить про те, що Путін не хоче зараз піднімати питання будь-яких мирних перемов. Ну, принаймні, він це демонструє. Знову він там кричав, що Гуляйполе захопили, Куп'янськ захопили. От, тому подивимося, рано про це щось говорити. Зараз е, головний переговорник, насправді, е, і головна запорука е, миру в Україні, в Україні – це сили оборони.
А як сили оборони тоді сприймуть? Дивіться, ну питання ж території, ключове питання майбутнє Донбасу, воно є ключовим. Володимир Зеленський заявив, що на даний момент ніяких домовленостей щодо виведення Збройних сил України із Донбасу немає.
Звичайно.
І він каже, що не було, не йшла мова про це під час зустрічі з Трампом. При цьому, якби він казав, що Київ обговорює створення вільної економічної зони, а не демілітаризованої, тобто без виведення військ. Ну, тобто, Мирославе, в принципі, як ви вважаєте, як сили оборони в цілому можуть сприйняти, ну, якщо буде референдум, якщо буде...
Сили оборони, сили оборони завжди виконують наказ. Ви маєте зрозуміти, що сили оборони виконують наказ. Я впевнений, що президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, він все чітко сказав. Ну, по-перше, немає юридичних підстав щодо відмови від території. Механізму немає. По-друге, вивести і здати без бою Слов'янськ, Краматорськ, це означає просто приректи їх на геноцид. Бо ми бачили з вами, що відбувалося на територіях, які окупувала Російська Федерація. Це е, мобілізація людей, це вивіз дітей в Росію тисячами, десятками тисяч. Просто вивіз, а це прирівнюється міжнародним судом як геноцид, до геноциду Гаагським трибуналом. Путіна ж засудили не за війну в Україні, його ж рішення Гаагського трибуналу не за е, ракетні обстріли, не за катування полонених, а за вивезених дітей.
Угу.
Як тільки Росія захоплює ту чи іншу територію, якщо там залишається бодай хтось, вони починають цих людей мобілізовувати, все чоловіче населення в армію. Подивіться, ця історія з селом в Сумській області, де вони п'ятдесят мешканців, здається, чи двісті, меш... зараз не згадаю, п'ятдесят, здається, п'ятдесят. Вони їх загнали і вже теж там і мобілізують, і тощо. Ось що буде відбуватися. Це, це причина, через яку президент Зеленський не, не, не зможе піти на такі речі. От. Тому я думаю, що дійсно зараз це за дужки, зараз погоджують все можливо, а потім буде питання території. Ну, як воно виникне? Однозначно, що Путін хоче продемонструвати якісь успіхи е, своєму люмпіну. От, він хоче показати якийсь результат. Там, що от ми, вони ж постійно говорять, ми вийдемо на адміністративні кордони Донецької, там, Луганської областей. Ну, він для чого це заявляє? Ну, це його, от, це головна хотілка, розумієте? Йому треба якийсь мінімум показати, що, подивіться, ми воювали вже по часу стільки, скільки Радянський Союз в Другій світовій війні, і от область звільнена. Чи вдасться йому? Ну, я сумніваюся. Я сумніваюся. Поки що. Військовим шляхом у нього це ніколи не вдасться, це вже всі розуміють, а е, от таким військово-дипломатичним я теж дуже сумніваюся.
Мирославе, ще раз уточню, якщо дозволите, тому що, ну, от бачила кілька інтерв'ю наших військових так останніми днями, де також лунало питання. Ну, тобто, до прикладу, я фантазую, якщо Верховна Рада ухвалює рішення, знову ж таки, ось цієї мирної угоди, де, зокрема, серед пунктів буде і м, голосує за цю угоду, так, де серед пунктів буде і виведення військ із Донбасу, тоді наші військові виконають наказ.
Ще раз вам кажу, військові завжди виконують наказ.
Угу.
Завжди виконують наказ. Вже було таке. Згадайте, я вам дуже просто наведу приклад. Згадайте, коли робили розведення військ в дев'ятнадцятому році на трьохкілометровий е- дистанцію, трикілометрову. І що росіяни зробили? Вони одразу почали захоплювати цю сіру зону, обстріли ж не припинялися, наші оперативні можливості тоді зменшилися через те, що росіяни задіювали артилерію, а з боку України їздили групи О Б С Є, часто з представниками російської агентури, тому що там були представники з колишніх країн Радянського Союзу, були відверто там пару разів, були присутні в цих групах О Б С Є е, генерали зовнішньої розвідки Росії і полковники. І от вони їздили, перепровіряли українські гармати на наявність ознак е, бойової роботи, там, що стволи е, з нагаром чи без нагару, розумієте? Ну, було ж це таке. От. Але все одно українські війська тоді продемонстрували е, високу дисципліну і готовність виконати наказ. Це і є суть армії, розумієте?
Знову ж таки, рано спекулювати і говорити про це. Ми, ну, спекулювати взагалі ніколи не потрібно на таких питаннях. Ну, от, я не думаю, що до цього дійде. Тобто має бути якась форма, яка забезпечить безпеку населення цих територій. Ми ж за що воюємо? Ми ж не за землі воюємо. Ми воюємо не за землю. Ми воюємо за е, взагалі можливість виживання української нації, українського народу. І, відповідно, ко... може, знаєте, я не здивуюся, якщо може... Це ж така, це дуже складна ситуація. Це ж дуже складна, розумієте? Запропонувати людям виїхати звідти. Ну, ми бачимо з вами, що люди не виїжджають навіть з Покровська, коли йдуть бойові дії вже на підступах міста. У мене з Рубіжного родина товариша не виїжджала, аж доки знищено було підвали, в яких вони ховалися. Їх волонтери під час боїв разом з спецназом, який в той момент там працював, забезпечували їх пішохідний вихід, розумієте? І тому дуже складно. Це таке питання, яке я б зараз би не чіпав, бо воно дуже делікатне, дуже складне, і ми трохи пізніше побачимо. Спочатку перше, що от, щоб це питання будь-яке піднімати, потрібно, щоб замовкли гармати з обох боків. Потрібно, щоб встановився режим припинення вогню, і тоді вже можна буде говорити про щось. Чи це там вийде вільна економічна зона, можливо, будуть запрошені іноземні війська, які будуть е, там здійснювати миротворчу операцію, здійснювати контроль по безпеці. Ну, ми поки ми не розуміємо формат, його намагаються намацати, і ми з вами зараз теж його тут, в цьому ефірі, не зможемо вигадати. От, бо це дуже важка і делікатна справа.
Мирослава, ми слідкуємо так за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Вам дякую за цю зустріч, за цю розмову, попри напружений графік, і за те, що ви завжди приділяєте свій час глядачам.
Дякую вам.
Давайте подякуємо і за підтримку.
Дякую.
Друзі, вас традиційно закличу підписатися на YouTube канал Кутнова. Тут контент на підтримку Сил оборони та на підтримку України. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Мирослава, буду вас чекати у гостях. Щиро дякую.
Дякую. Навзаєм.